Як стати народом Божим? Бог послав на землю свого Сина Ісуса Христа, щоб усі народи стали дітьми Божими. До приходу Ісуса євреї були обраним народом Божим. Тепер Бог закликає всі народи і відкриває своє ім'я як Отець Небесний. І будь-яка нація, яка приймає Ісуса Христа, приймає Слово Боже, стає народом Божим. І таким чином ті закони, які 2000 років працювали над єврейським народом, тепер працюють над усіма народами світу. Бог уже не описує кожен народ окремо. Він взяв один обраний народ і 2000 років поспіль показував, як працюють закони, за що приходить прокляття, за що приходить благословення, щоб усі могли брати приклад. Тому те, що було з ізраїльським народом, це повне відображення того, що буде з народом або державою в наш час. Історія людства переповнена війнами, і це ще більше підтверджує Бога. Бог дав людині свободу вибору: або Бог, або війна, голод, смерть і пекло, або благословення, або прокляття. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко Місії Слово Боже, щоб наповнити своє життя істиною з неба та наслідувати благословення. Напишіть мені для молитви і духовного спілкування по Біблії. Бережи вас Бог!